Eurofighter Typhoon. Як і обіцяв, після Рафаля відразу ж вирішив політати на Єврофайтері для того, щоб порівняти ці максимально близькі один до одного літаки. Ну і давайте не відтягувати, погнали в бій і подивимось, на що ж здатен Єврофайтер. Ну а ось і наш Єврофайтер і його підвіси. У нас є ось такі набори з це п'ять, Full це п'ять, але Full це п'ять я не беру. Я беру набір із двома це п'ять, які віддаватиму на початку бою при першому сходженні, а далі допрацьовуватиму з ближчої відстані вже бешками. Ну і дві дев'ять М Sidewinder. Полетіли. Обираємо наші це п'ять. І прикол, знаєте в чому? Прикол у тому, що у Єврофайтера А така й са-, є такий самий недолік, як і у Рафаля. Він в Б П Б не може залочити ракету з близької відстані. І, ну, якби це у них у обох такий от прикол. Хоча радари абсолютно різні, але от така от особливість. Як бачите, візуально Eurofighter Typhoon дуже схожий на Рафаля, тому що, як я вже й казав у попередньому відео, це був, по суті, один проект, який потім, із якого потім французи вийшли, ну і зробили на його основі свій Рафаль. Так, Хорнет, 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 Хор. Хорнет — це така лакома ціль прямо. Я б дуже хотів би цього Хорнета бахнути. По нам уже пуски. Це погано. Мені не хотілося б, щоб по мені були пуски. Але у випадку з Eurofighter Typhoon у нас нормально працює Б К О, на відміну від Рафаля. На жаль, у Рафаля Б К О зламане. двадцять чотири. Ну, я навіть не знаю. О, ще Рафаль якийсь. Рафаль іде тут від нас. Щось, щось трохи тут дивне відбувається, чесно кажучи. А оце що? Ракета? Тайфун. Давай в Тайфуна це п'яту з двадцяти віддамо. Ну і що далі? А, п'ятнадцятий. Він за скелю залетить зараз. А може і ні, пофіг, давай. По Хорнету віддав. І давай бешку в п'ятнаря. Отаким чином. Так. Це по мені ракета? Біс його зна. Давай в Тайфуна ще віддам. Це по мені пуск. Фаталка. Пропускаємо ракету. Втрат керування, блін, того що перевантаження просто кінські. Три фраги. Ось знов по мені пуск. Треба якось спробувати це все задоджити, але як біс його знає. Ой, і під іншим кутом ще ракета в мене йде. Ой, погано, ой, погано, ой, погано. Одна пройшла мимо. Так, ще одна мимо, але... Бляха-муха. Ні.
Але фаталка, четвертий. Хух. Я все-таки, я розумів, що я здохну, але в Тайфуна я віддав все-таки ракету. Ой, це було потно, це було потно. Ну, тим не менш, чотири. Чотири це прям чудово. Ладно, давайте наступний бій. Так, ну що ж, наступний бій, погнали, погнали на висоту. Давайте радар трошки опускаємо. Ну, як бачите, не дивлячись на те, що я здох, чотири фраги я все-таки встиг дати. І знаєте, в чому була зручність? У тому, що мені не треба було відволікатися на Х Т Ц і Діполі. У мене просто, я віддав усе на відкуп Б К О, Б К О відпрацювало прекрасно. Б К О відпрацювало ідеально, так як треба, на відміну від Рафаля. На Рафалі я вже там був би без діполів і без Х Т Ц, і якби залишився б з голою сракою і здох би набагато раніше. А тут ні, а тут спокійно залишаєш це все на Б К О, цей обов'язок, і можна навіть не контролювати це все діло. Ти просто знаєш, що Б К О вчасно відстріляє все, що треба. Давайте в сухаря віддамо це п'яту. Так, у нас там зліва, ой, справа, тобто пуски. І доволі багато пусків. Трошки опустимо морду вниз. М-м, по мені висрали прям мільйон ракет. Мінімум п'ять бачу. І ще нові летять. Давайте зламаємо траєкторію трохи. Підемо нагору. Що там моя ракета? Вона втратила ціль, наскільки я розумію. Ще разок зламаємо. Мимо, але було близько, до речі. Нові пуски чи що? Нові пуски. Бляха-муха. Так, пропустив. Я почув навіть по звуку, як вона пройшла мимо. Так, п'ятнадцятий, шістнадцятий йде від нас. п'ятнадцятий теж від нас. Су двадцять сім. Давай йому це п'яту засунем. Ось сюди в Су тридцятого бешку. Що в нас тут далі відбувається? Ось Су тридцять. Знов пуски. Давай отак. п'ятнадцятого. І оцього п'ятнадцятого ще віддам. Ухилення від ракети якоїсь, навіть не знаю від якої. І що, в мене ні одна ракета не влучить, чи що? Ви що, знущаєтесь? п'ятнадцятий здох. А вони... А, я зрозумів, вони просто поздихали всі до того, як мої ракети долетіли. Давай М-ку. Ось сюди, в сушку. А отак от, я думаю, нормально буде.
Да, фаталка. Ну хоча б емкою допрацював і ще ракетою з висоти нормально. Ой, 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 справа ракета. Йоле-пале. У мене мало швидкості. Треба вниз іти. Розганяться. Так, окей. Ракету я пропустив. А де п'ятнадцятий? П'ятнадцятий де? Бісиш мене. Десь на висоті? А ну дай я вище підніму. Я щось ніфіга. А, ось він. Це по мені пуск. Ракета залочилась. Давай попробуємо її збити. Ні, М-ка не збила ракету. Ну, на жаль, занадто пізно з'явився маркер, я занадто пізно зрозумів, де він. Тільки один фраг. Ну, ладно. Ладно. Та й не було чим стріляти вже. Я розкидав усі свої АІМ сто двадцять, які, блін, не позалітали, бо противники поздихали до того, як вони долетіли. Окей, давайте наступний бій. А давайте цього разу по приколу візьмемо тупо це п'ять. Тут уже ось є набір. Правда, він з підвісним паливним баком, тому я палива візьму трохи менше. І погнали. А, хочу спробувати чисто на це п'ять. Я не знаю, що з цього вийде. Вони більш далекобійні, але сказати б, що якась там суперколосальна різниця між бешками і це п'ятими, ну я б не сказав, що вона настільки серйозна. А ще змінив камуфляж на, якби, ну, традиційний український люфтваффе. Ну а що, ну, треба ж від... відповідати, якби, вимогам, ну, що поробиш. Тому поставив ось такий. А я не знаю, як себе це п'яті покажуть зараз, коли я буду працювати по цілям на двадцять кілометрів десь плюс-мінус. Ну, знаєте, поки що нібито мені можливості якоїсь серйозної працювати на тридцять і більше не дають. А все одно цілі, які от перші набирають висоту, які зараз будуть свою першу хвилю пусків віддавати, вони все одно будуть ухилятися від них, того що вони зараз дадуть свої пуски і так само, як я, підуть у три дев'ять і задоджать, заночать ці ракети. І, відповідно, якось я не дуже бачу навіть сенсу зараз при першому сходженні їх віддавати. Ну от я йду зараз скільки? один і шістдесят п'ять сотих маха. Ну от якби він не ухилявся, то можна було б, але я тільки віддам по ньому ракету, він почне ухилятися зразу ж. І, відповідно, сенсу в цьому немає. Ну от в Томкета, напевно, можна було б. Ну, Су двадцять сім, давай у нього. І у Вігена. Ну, Ві... ні, Віген далеко нафіг. Не буду в Вігена нічого віддавати. Так, ракети треба пропустити якось, спробувати. Так, одна мимо.
Півтора маха йду, в принципі, не повинні б вони довертати до мене. Да, ви знаєте, все-таки тут Б К О теж ХТЦшками сре, але не так активно, як Рафаль. От Рафаль, він ХТЦшки а, висирає прям миттєво, в тебе прям шансів не лишається потім хоч якісь ХТЦ собі залишити, засейвити. Рафаля бачу, віддаєм. Шіснаря збили. Ок. Якась ракета йде, неясно в кого. Давай в сухаря ще віддамо. У мене немає швидкості, я занадто високо заліз. Давай у тридцять третього ще віддамо. Фаталка. Су тридцятому залетіло. Ай-яй-яй. Та ладно. Ночь же. Ну ще одному крити залетіли. Якось дивно. А хто мені впаяв? І чим? А, ну ер сімдесят сім, в принципі, да. ер сімдесят сім часто ігнорить ночі діполі, їй пофігу. Нимба зовсім. Так, е, ну що, один фраг та асіст. Ну, не пощастило. Тільки крити були. Хоча, ай, по ідеї, це повинен був би бути фраг. Ладно, ладно, ок. Давай next. Окей, ну давайте ще один бій наостанок зіграємо ще раз на це п'ятих. В принципі, знаєте, літаки, ну, хоч і результативність у порівнянні з Рафалем трошки інша, але тут, знаєте, це ж іще рандом, треба це розуміти. Тому, я думаю, можна сміливо сказати, що результативність у них, у них плюс-мінус однакова. Плюс-мінус вони схожі. Але Єврофайтер комфортніший у тому плані, що в нього просто нормально працює Б К О. От і, власне, все. Б К О тут точно комфортніше, комфортніший ес пе ес режим, бо на Єврофайтері, ой, на, на Рафалі там більш широкий сектор огляду, і це не так зручно. Мені зручніше, коли ес пе ес режим максимально вузький, як ось тут п'ятнадцять градусів. Мене це влаштовує, вниз по вертикалі теж непоганий сектор. І в цілому все якби ок. Давайте тридцять сім кілометрів поставимо дальності, того що у цих клієнтів я і без радару бачу, що їх там бачить. Давайте трошки в сторону. І попробуємо попробуємо трошки пожити і пізніше повіддавати наші ракети. Я думаю, висоти в дев'ять кілометрів нам буде достатньо. Йоп, пересете, скільки там пусків. Поки що мене ігнорують. Незрозуміло якого біса, але все-таки. Ну, раз вони ігнорують, то що ж, можна тоді спробувати повіддавати у відповідь наші ракети. Так, хорнети. Ось п'ятнадцятий летить.
Давай віддавати ракету і ухиляться від ось оцього лайна. Мимо. Чудово. Знову пуски нові. Так, п'ятнадцятого збив. Та йоп ти чо, мене радар то вимкнувся. Я заплутався в кнопках, хлопці. Хорнет. Алло. Алло, радар. Алло. Що це було з радаром? Зараз я не зрозумів, якого біса відбувалося. Так, е- бачу ще п'ятнаря. Рафаль. І ще один Рафаль. Давай цешку. Ні, не ухилився, трохи не вистачило, зараза краєшком зачепила. Два фраги. Ну, тільки два, на жаль. Коротше, да, результативність плюс-мінус, як і у Рафаля. Ну, в моїх кривих лапках, звісно. На жаль, так. Давайте до висновків. Ну, що я можу сказати в якості висновку? Ну, якби я був скіловішим гравцем на топ-тирів А Р Б, звісно, були б результати кращі. Я не якийсь там вірпіл, я не якийсь там суперпромайстер, я просто людина, яка відносно недавно почала це все вивчати і занурюватися у е, всі ці дебрі топльотки. І, відповідно, навіть у моїх кривих лапках по пару фрагів машини ці роблять, і це непогано, насправді. Все-таки там виходити в середньому там в двойку ка де, це, ну, як на мене, цілком непогано. Враховуючи, що я намагаюсь бути не чисто вірпілом там, ну, ладно, я й не вірпіл, по суті, я тільки до цього йду, але по факту я намагаюсь бути просто якимось, знаєте, міцним середнячком, що на наземці, що на льотці, ну і от якісь такі результати і виходять. Що стосується порівняння Рафаля та Єврофайтера, вони дуже-дуже схожі по своїй ефективності, по своїй результативності. До речі, якби я в оцьому, в оцьому останньому бою по останнім цілям віддавав бешки, а не це п'ять, бешки цілком можливо б залетіли б краще, того що бешки краще довертають на невеликих відстанях. Так що якісь от такі у мене висновки. Єдине, чим мені Єврофайтер подобається все-таки більше, так це його Б К О. Да, воно теж періодично м, рандомно висира ХТЦшки у відповідь на пуски, але не так активно, як це робить Б К О Рафаля. Рафаль той взагалі, він намагається позбутися від усіх ХТЦ, скільки б ти їх не взяв, на першій же хвилині бою. І це, якщо чесно, не дуже приємно. А тут же за відстріл ХТЦ і діполів можна взагалі забути. Б К О візьме це на себе і відпрацює так, як треба.
Тому в цьому плані Єврофайтер мені подобається все-таки трошечки більше. Ну і плюс за рахунок того, що у нього ракети не Міка, а АІМ сто двадцять, він трошечки кращий у Д В Б. У дальньому повітряному бою він показує себе трошечки ефективніше. А так, взагалі, це абсолютно чудовий літак. Що Рафаль чудовий літак сильний, що цей чудовий літак сильний, вони не дарма вважаються найсильнішими на топ-тирі. Якісь отакі у мене висновки. Все, дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!